Між тим, що є зараз, і станом, ким я можу стати, да, а, лежить перевтілення. Да. І це велика робота, це тут трансформація, да, народження себе наново. Да. І от багато дівчат е, себе запитують: ой, то, навірно, вже мені пізно. Да? Мені вже тридцять, сорок, п'ятдесят, ні, це вже мені пізно братися, да? І ти думаєш, я, мабуть, не можу почати заново. Давай, я закриюсь, болтаю. Що я почати заново, да? Відповідь проста, звісно, ти можеш. Навіть якщо тобі сімдесят, ти все можеш. Ви можете почати перевтілення в будь-якому віці. Е, ніколи не пізно. Ті, хто говорить пізно, хай йдуть нахуй. Да? Ті, хто нам скаже, що нам уже пізно, е, можуть йти нахуй. Да? Да. І от я сьогодні вам хочу розказати, чому насправді ніколи не пізно, да? І які страхи нас зупиняють. І взагалі, які е, будуть такі покрокові, е, покроковий план перевтілення, да? А також я розповім історію моїх дівчаток, які вже це зробили. Да? Через мотивацію, через натхнення, через віру, що все, в принципі, можливо. Да? І ми почнемо із головного.